Тут уже в загострення моменту Nunu-KyivGastroBar. Шабельник не переграє кіпера. Друга спроба, а вже голкіпера. Шабельник уже грає. Трохи назад на Владислава Удовіна. Штрафний для номінальних гостей. Чекаємо сигнал від арбітра. Сірадзе зі штрафного. М'яч. М'яч. Сірадзе. Сірадзе йде на Хімку. Проходить Юрія. Простріл. Шабельник не вдається пробити. Вдається Ємельянову. Влучив номер дев'ятий по м'ячу. Зараз номер дев'ятий з Nunu-KyivGastroBar розвертається, йде від Іванченка. Вихід на Стража. А Страж, друзі, Лавренчук наткнувся на Ємельянова. Після Ємельянов вже сам не зберігав. Отверченко. В зоні йде туди Саба на Владислава Удовіна. Перед ним Поляков. Удовін. Удовін входить до штрафної зони. Хімка, Хімка. Вступає голкіпер. І фіксує м'яча голкіпера. Давайте пригадаємо, Сергій Белкін розташовувався на лінії. І коли м'яч уже йшов у ворота, Сергій Белкін. Аністратенко. Дійшов м'яч і Хімка. Ж, на цьому намагання завершити ударом. Він удар виконує Саба Сірадзе. Саба. Ємельянов теж очікує, йде передача до штрафної площі. Ставляє. Кон. Зараз від Іванченка пас на Лавренчука. Момент! Ого! Забиває! Забиває Голдмайн, друзі, на вісімнадцятій хвилині. Артем Іванченко відправляє м'яча повз голкіпера Віктора Савельєва. Номінальні господарі Голдмайн починає лідирувати всім протистоянні. Можливо, відкладене порушення. Півтори хвилини у нас до перерви зі штрафного Сірадзе з лівої. Вступає голкіпер. Сірадзе, із ним боротиметься Іванченко. Саба, добивання Таратасюк.
Чадаєв. Простріл, момент і голкіпер, голкіпер. Ну, розіграно, не точно цей аут Удовіним. Nunu-KyivGastroBar наткнувся на атаку від суперника. Пробиває Чадаєв. Белкін. Белкін. Перед ним Сірадзе. Белкін. Белкін із правої. В моментах Саби, але Сірадзе на м'ячі. Переведення на Шабельника. Максим долучається до цієї атаки. Е, проходить гол! Шабельник. Друзі, один один Nunu-KyivGastroBar. двадцять п'ята хвилина. Максим Шабельник, автор голу. Врешті зробив Шабельник те, чого не вдавалося партнеру Удовіну. А саме при підході до чужих воріт пройти один в один Миколу Полякова. Голдмайном Владислава Удовіна. Він прийшов за м'ячем у бровку, але вже на швидкості. І Ємельянов. Друзі, ще один фол з боку Ємельянова. Що ж, на, друзі, двадцять восьмій хвилині Микола Ємельянов бачить перед собою друге жовте світло по ходу цієї зустрічі. І через другу жовту арбітри вилучають тринадцятого номера. Вилучення тринадцятки. Nunu-KyivGastroBar. І зараз штрафний пас від Лавренчука. Удар з лівої. Удар з лівої. Штрафного влучає в стінку. І Ривок здійснює підхоплення м'яча. Голдмайнівець. Простріл. Отверченко відгукнувся. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Хвилина тридцять третя триває в нашому звітному матчі. Представники другої ліги Голдмайн та Nunu-KyivGastroBar. Нас е, трьох. Голдмайн вибігає Юрій Лавренчук. Переможних настроїв, звичайно, не відміняє. А, друзі, ось він моменту Голдмайна. Ще продовжується ця атака.
Land is God given.
Момент.
I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot sipping, brain cooking up, no rocks in the pan, watching the plan form in the sand, building castles out of thoughts in our head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest.
Вже у Белкіна. Владислав Удовін. Забирає м'яча Аністратенко. Сергій розвиває атаку і бере на себе її завершення. Поляков доставляє Белкіну. Белкін скинув. Момент. Удар по воротах. Реагує Савельєв.
Put the past on ice.
Щойно був сигнал про четвертий командний по перерві для Nunu-KyivGastroBar.
I was bad like Mike. Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright.
Суперника два порушення.
I just double my price.
Зараз суперник атакує Поляков.
I get love on sight.
Поляков влучає в Белкіна.
That's the only love I like.
Відвантаження від е, Шабельника.
Look at that, we nice. For all the ones who showed it, showed up with no motives and fake love is so bogus.
Лавренчук повертає для Голдмайна. І тут момент! Гол!
I don't take love from false owners.
Розкатує Голдмайн біля чужих воріт.
Don't respect those who promote it. On paper, you look honest.
Гол! Гол пізній, але й певно, що, друзі, переможний м'яч від підопічних Олександра Андрієва.
On the outside, looking in.
Голдмайни.
два один на користь жовто-чорних. Що ж, друзі, дивимося, чи це переможний забиває колектив Goldmine.
On the outside looking in like, oh wow, look at them, yeah, time pass.
сім секунд. Микола Поляков зараз ще й втрата.
Look again at my glasses to the rim, I'm throwing passes to the rim.
Лавренчук віддає. Отже, фінальна сирена.